дев'ятнадцятого березня стартує фінальний етап Кубку світу в Осло. На домашньому стадіоні у Холменколлені Марте Олсбю Ройселанд проведе свої останні гонки. На цьому тижні норвежська біатлоністка оголосила про завершення своєї кар'єри. Марте Олсбю Ройселанд дебютувала на Кубку світу у листопаді дві тисячі дванадцятого і чотири роки знадобилось їй для того, щоб піднятись на свій перший подіум. Серед здобутків спортсменки сім олімпійських медалей, у тому числі три золотих, та сімнадцять медалей чемпіонату світу, з них п'ять особистих. Марте – ікона біатлону, заявив інший норвежець, легендарний колишній біатлоніст Уле Айнер Бьорндален. Найуспішніший сезон для Ройселанд відбувся у минулому році. Тоді біатлоністка стала лідером загального заліку, виграла великий кришталевий глобус та малі кришталеві глобуси у спринті та гонці переслідування. Тріумфувала норвежка і на Олімпіаді, здобувши у Пекіні п'ять медалей. На Кубку світу біатлоністка має п'ятдесят шість нагород, з них п'ятнадцять – це особисті золоті медалі. Одинадцятий сезон для норвежки через хвороби був нелегким. На Кубок світу вона повернулась лише у січні цього року. Тим не менш, Марте Олсбю Ройселанд вже встигла одинадцять раз піднятися на подіум, з них тричі на чемпіонаті світу в Оберхофі. Тож тридцятидворічна спортсменка в останній раз буде змагатися на своїй рідній землі у Холменколлені. Таким чином, після одинадцяти років на Кубку світу Марте Олсбю Ройселанд попрощається з біатлоном серед норвезької публіки. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.